22-го року на BBC виходить досить ґрунтовне розслідування Георгія Ермана «Ультиматум Вікторії Спартц. Чому конгресвумен родом з України звинувачує українську владу». Ті претензії, які висловлювала до української влади Вікторія Спартц, це претензії, по суті, з патріотичного українського табору. Ну, персонально щодо Єрмака Спартц висловилась прямо. На Вікторію Спартц спустили ботоферми, які, ну, поливали її брудом. Просто українка Спартц не голосує за допомогу, за біль, за закон про підтримку України, виглядає дикістю. І це прямий результат зусиль Зеленського і його єрмаків. Якщо ви нас викинете із влади, то ми погубимо всю Україну. Ми здамо Путіну всю Україну. Вітаю, друзі! Ну що, нарешті Конгрес, Нижня палата парламенту США проголосувала за допомогу Україні. І що дивно, що єдина українка в Конгресі, Вікторія Спартц, виглядала на тлі цієї такої жаданої допомоги Україні відвертим фріком. Ну, майже як Марджорі Тейлор Грін. Можливо, навіть ще болячіше для українців слухати її інвективи Вікторії. І тут варто було б поговорити про природу цього відступництва. Чи наскільки вона не права в своїх діях? Тобто допомагати Україні треба було за будь-яких обставин. Але й не реагувати на логіку поведінки української влади теж не можна. Хочу нагадати, що Вікторія Спартц з 2000 року опинилася в Сполучених Штатах, її чоловік німецького походження, досить потужний фермер в штаті Індіана. Ну, всі говорять, що вони такі трошки селюки. Тобто Вікторія Спартц, яка народилася в українській провінції, познайомилася з чоловіком потягу, причому це була якась поїздка до Москви. І після цього знайомства вони нарешті одружилися згодом. У Вікторії Спартц відзначають всі дуже складний характер. Вона закінчила в Києві економічний університет.
І, судячи з усього, всі відзначають її просто блискучу, навіть в фонетичному сенсі, англійську. Тобто вона дуже наполеглива. Вона цілеспрямована і наполеглива, і неспроста, проживши 20 років в Сполучених Штатах, вона стала політиком. Це, по-моєму, дуже показово, це дуже успішна кар'єра. І от, що цікаво, ставши конгресвумен, вона балансувала, вона не опинилася зразу в тій чаші, в тому кошику трампістів. Вона балансувала із класичною групою впливу рейганістською і між трампістами і рейганістською групою. Довший час це балансування, ну, очевидно, змушувало її як дуже цілеспрямовану особу визначитися для себе, бо все-таки в певний момент всередині партії республіканської з'явилося відчуття, що Трамп надовго, Трамп навічно і треба з Трампом дружити. Вікторія Спартц, судячи з усього, має дуже непростий характер. Її співробітники, які найнялися до неї в офіс конгресвумен, не витримували довго співпраці з нею, тому що вона буквально міняла вказівки, ну, ледь їх не видавши. Тобто ця постійна зміна, емоційність, ну і управлінський стиль дуже схожий на такий радянський, обзивання як не ідіотами, то неповносправними, воно американцям дуже не подобається. Тому з нею вживаються дуже мало людей, і вона сама, очевидно, в силу своєї такої реактивності, вона звикла досягати дуже швидко цілей своїх. Так от, історія стосунків із українською владою, вона розпочалася в Вікторії Спартц, по суті, вже повноцінно з початком російської агресії. 15 квітня Вікторія Спартц разом із Стівом Дейнсом, сенатором від республіканців, вже були в Бучі, Бородянці. 15 квітня 22 року, через 2 тижні після визволення Бородянки. Вона протягом 22 року 6 разів відвідувала Україну, причому не лише разом із, наприклад, виключно там в республіканській групі, хоча Вона була єдина із республіканських конгресменів, хто був на підписанні закону про ленд-ліз. Наскільки я пригадую, Джо Байден подарував їй ручку, якою підписав цей біль. Так от, Вікторія Спартц в наступний візит вже до Одеси привезла конгресмена Тіма Волберга з собою. І в Одесі це було 26 квітня в річницю Чорнобиля, коли трапився удар по Одесі ракетний. І вона досить активно, 6 візитів протягом 22-го року. Але, що цікаво, вже тоді, десь в другій половині квітня, ну, я б сказав, навіть в другій половині травня, шокована своєю абсолютно ідіотською поведінкою влада, Зеленський і його єрмаки раптом почали прочухуватися і пробувати перехоплювати гру. Так от, 13 липня на BBC виходить, 22 року, на BBC виходить досить ґрунтовне розслідування Георгія Ермана «Ультиматум Вікторії Спартц. Чому конгресвумен родом з України звинувачує українську владу». І що вам сказати? Ті претензії, які висловлювала до української влади Вікторія Спартц, це претензії, по суті, з патріотичного українського табору. Тобто, що вона звинувачила? Перше, витік інформації в Білорусі про вал української операції з захопленням найманців з приватної військової компанії Вагнера. А суд нинішньої влади над полковником Червінським – це ж є продовження. Це ця вимога вибісила, очевидно, не менше. Далі. Наступна претензія. Погане керівництво невдалими мирними переговорами з Росією перед війною. Ну це ж факт. Зеленський закликав десь там сесть посередині, ну і що? Сіли посередині, що отримали на виході? Далі. Запевнення українського керівництва, що в лютому не відбудеться нападу з боку Росії всупереч даним західної розвідки, щоб перешкодити Україні належним чином підготуватися до війни. Ну ми ж про ці шашлики, це всі знали. Буде квітень, будуть шашлики, а по суті виставити живим щитом мільйони українців перед озброєною російською армадою – це є злочин.
Далі, саботаж у Херсоні та надання його росіянам для організації трагедії батальйону Азов в Маріуполі. Ну, тут так трошки сформульовано на BBC невдало, але, по суті, здача півдня. Мається на увазі здача півдня. Наступна п'ята претензія. Затягування термінової закупівлі військової техніки через Міністерство оборони, висування необґрунтованих або навіть незаконних умов. Ну, по суті, Зеленський і його оточення зривало 2 роки перед війною, зривало держоборонзамовлення. Мало того, з військ було звільнено близько 40 тисяч професіоналів через низький рівень оплати праці військових. Ну і тут ще одне звинувачення – цілеспрямоване затягування через свого заступника Олега Татарова призначення незалежного антикорупційного прокурора. Ну це ж всі нормальні звинувачення, які були цілком відомі, і українська опозиція, і українське патріотичне середовище точно ці самі претензії висловлювало і продовжує висловлювати до Вікторії Спартц. Але мова йшла про інше. Мова йшла після цього, коли персонально щодо Єрмака Спартц висловилась прямо, і тут запустилася машинерія пропагандивна. Тобто, мало того, що запустилися так звані позитивні блогери Банкової, так ще ж оця вся шантрапа, яка в ряди годи ботоферми, які тепер вже не зрозуміло, чи це ботоферми Пригожина, чи це ботоферми Зеленського, тобто ботоферми, ну, Подоляка, умовно кажучи, бо може Зеленський про їх існування і не здогадується. Ну, Подоляк то точно здогадується з Єрмаком. Вони ж знають, скільки їм коштує, в що їм обходяться ці ботоферми. І коли на Вікторію Спартц спустили ботоферми, які, ну, поливали її брудом просто, це її просто вибісило остаточно і безповоротно. І замість балансування між трампістами і рейганістами, Вікторія Спартц остаточно опинилася в таборі Трампа. І навіть цю обставину можна було б використати напередодні цього голосування. Зрозуміло, що баланси почали зміщуватись, що із Трампом почали говорити такі масштабні постаті, як президент Дуда, як Кемерон, міністр закордонних справ Великобританії. Тобто з Трампом почали дуже серйозно розмовляти з приводу України.
Але єдина українка завдяки впертому наполяганню і такому впертому троленню, впертим атакам з боку української влади була виштовхнута і взагалі, ну, скажімо так, викинута із комунікації України і не лише з Трампом, а з американським істеблішментом, особливо з республіканцями. Хочу нагадати, що традиційно багато років українці контактували переважно з республіканцями. Питання не в Трампі, питання в певній традиції, хоча нові хвилі українських мігрантів все-таки почали більше схилятися до демократів. І очевидно, що Вікторія Спартц стала просто, ну, неправильно потрактованою і неправильно використаною в українських інтересах політичною фігурою. Тому що в неї все-таки якісь українські емоції залишалися, якісь українські, так би мовити, точки больові. Хочу нагадати, що дві її бабусі і дядько, по-моєму, пережили окупацію. Тому це для неї все дуже болюче, але в силу характеру, в силу розуміння природи української влади, Спартц стала дуже небажаною особою, особливо для влади Зеленського і Єрмака. От вони її загнали, так би мовити, в остаточно трампійський табір, і те, що українка Спартц не голосує за допомогу, за біль, за закон про підтримку України, виглядає дикістю. І це прямий результат зусиль Зеленського і його єрмаків. Прямий результат зусиль Зеленського і його єрмаків. Очевидно, що інші фігури їм потрібні були для комунікації із американським істеблішментом. Люди українського походження їм не підходять. Тому є гірка правда. Ну, правда, люди з українськими інтересами не підходять цій владі в цілому. Останні їх дії якось дуже синхронізуються з зусиллями Путіна, як не крути. Особливо синхронним є оцей стиль, що якщо ви нас викинете із влади, то ми погубимо всю Україну. Ми здамо Путіну всю Україну.
Дивно. Але, по суті, на особі Вікторії Спартц проявилася вся антиукраїнськість нинішньої влади. Як не крути, а людина, яка 6 років, ой, 6 разів в рік, перший рік агресії, в перші місяці агресії везе сенаторів і конгресменів з собою в Україну, аби донести біль українців до американського народу, раптом для української влади виявляється небажаною особою. Ну що ж, доцькували, називається. Доцькувалися і отримали результат. Дуже контроверсійна поведінка, але, очевидно, Вікторія Спартц закріпилася в колі найближчих і найвірніших трампістів завдяки цим діям, що може її зберегти для перспективи політичної. Хоча може й не зберегти. Політика – це така грайлива леді, яка не завжди піддається прогнозам. Але дуже показово, що єдина українка в Конгресі, по суті, відторгнута владою України від активної допомоги Україні. Оце і є те, що вказує на антиукраїнськість нинішньої влади. Очевидно, що вона опирається дещо на інші цінності, ніж того хоче український народ. І буде усунута в силу історичних обставин і відповість за свої діяння невдовзі. Дякую. Віримо в Україну і вчимося аналізувати причинно-наслідкові зв'язки. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, підпишіться на канал Tsybulko TV, де я публікую свої програми на інших ресурсах, на телеканалах, бо Tsybulko Talk – це монологічний канал, де я говорю один в кадрі, і на тому ми застановилися. Всі інші продукти, все інше відео на каналі Цибулько ТВ. Дякую. Слава Україні!